Творці квітучого дива, шестеро івано франківців стали переможцями конкурсу Європейські балкони. Змагання флористів-аматорів, оголошене єдиним розрахунковим центром, тривало упродовж літа. Участь у ньому міг взяти кожен, хто влаштував у себе за вікном, яскравий куток. Для цього достатньо було надіслати фото балкону на адресу підприємства. Головна вимога, щоб він підвищував естетику фасаду будинку. Основний це був критерій, звісно, багато квітів, озеленений. Критерій також був те, що він мав вписувати. Тися в загальну архітектуру будинку, тобто не порушувати цілісності цього будинку, щоб він не був якийсь там добудований чи оформлений пластиком, тому що пластикова вагонка псує загальний вигляд цього будинку і міста. І от це були основні критерії, щоб він був. Зі смаком оформлений фіналісти розповідають, догляд за квітами для них то відпочинок, а перемога у конкурсі стала приємною несподіванкою, адже свої балкони вони квічають з року в рік і роблять це не заради призів. Квіти це є посмішка природи. Квіти просто зігрівають душу і серце радіє, коли на них дивишся. Я з квітами розмовляю. Я навіть як десь їду і от когось прошу чи невістку, чи кого я дуже вас прошу, порозмовляйте з моїми квітами. Квіти просто з ними так як з людьми, треба говорити. А займаюся я дуже давно вже квітами. У мене не тільки на балконі, а в квартирі, в кабінеті, на роботі. Я дуже просто люблю квіти. Зробити місто красивим та охайним справа кожного мешканця переконані у ЄРЦ, тому й провели даний конкурс. Сподіваються, що таким чином зможуть залучити якомога більше людей до упорядкування Івано-Франківська.